Вітаю вас! Якщо ви переглядаєте дане відео, значить ви знаходитесь в пошуках основного або додаткового доходу. Пропоную вашій увазі інтернет-проект «Експрес-Кар'єра», де тільки допомагаючи заробляти іншим, заробиш сам. Засновником проекту є Анна Черна, яка за чотири роки існування даного проекту довела всім, що заробляти в інтернеті можна і не маленькі гроші. На фото видно, як багато людей вже змінили своє життя і співпрацюють з проектом «Експрес-Кар'єра». Серед них можете бути саме ви. Проект «Експрес-Кар'єра» запатентований і відповідає всім вимогам держстандарту, тож працюємо офіційно. Даний проект співпрацює з міжнародною компанією, світовим брендом, компанією Оріфлейм. Чому саме Оріфлейм? Тому що це надійна, стабільна компанія, яка вже на ринку майже п'ятдесят років успішно росте і розвивається. І на її розвиток не впливає економіка інших країн. Якщо ви ще й досі не чули про те, що з даною командою можна заробляти не тільки на продажах по каталогам, а й в мережі інтернет, то раджу вам дослухати це відео до кінця. Переваги роботи в нашій команді. Це навчання і робота, які ведеться, ведуться виключно в мережі інтернет. Безкоштовне навчання онлайн в зручний для вас час, безкоштовний сайт для роботи, супровід та допомога куратора, які доведуть вас до отримання доходу, особлива стратегія побудови структури, допомога спонсора в побудові вашої структури, наявність робочих чатів у скайпі, де є цілодобова допомога, швидкий кар'єрний ріст за вашого бажання, без вкладень, без ризику, що є немало важливо в цей час. А де наше робоче місце? Це є вдома з чашечкою кави або чаю. Головне, щоб був вихід в інтернет. Ми працюємо в основному з усіма соціальними мережами, які тільки є. Це є і ВКонтакті, Однокласники, Інстаграм, Фейсбук, дошки оголошень. Всі-всі-всі різні методи та пошагові інструкції ви отримаєте відразу після реєстрації та активації в проєкті. Що саме необхідно робити? Перше – це залучати людей в проєкт за нашими інструкціями. Друге – навчатися онлайн безкоштовно, що ми вже згадували. А, користуватись продукцією. Вам колись платили за те, що ви користуєтесь зубною щіткою, зубною пастою, парфумами, косметикою? Ні? Тепер будуть. Адже компанія платить нам за те, що ми є постійними клієнтами даної компанії. За те, що ми користуємось якісною продукцією і приводимо інших людей, які теж роблять те ж саме, тобто користуються продукцією і теж є постійними клієнтами даного магазину.
І головне питання – скільки ви отримуватимете? Дохід нараховується від створеного вами та вашою командою товарообігу. Ви можете побачити, як змінюватиметься приблизно ваш дохід з кожним рівнем, починаючи від п'ятдесяти восьми гривень і до рівня старший менеджер двадцяти чотирьох відсотків, це є від п'яти тисяч гривень дохід. При утриманні рівня старшого менеджера двадцять чотири відсотки протягом восьми каталогів з сімнадцяти вам надає компанія звання директора і виплачує одноразову премію в розмірі тисячі доларів. Як швидко ви можете вийти на дохід від п'яти тисяч гривень? Якщо приділятимете роботі чотири-п'ять годин в день, це у вас займе близько шість-дванадцять місяців. Якщо сім-вісім годин в день приділятимете роботі, це у вас може зайняти від чотирьох до шести місяців. Якщо дуже-дуже треба, то можна і швидше вийти на даний рівень. Головне, щоб було ваше бажання. Все в ваших руках і залежить тільки від вас. Е, від того, як побудована команда, залежить рівень доходу. Дохід постійно зростає, так і команда постійно збільшується. Як саме ми реєструємо людей в команду? Наприклад, ви знайшли Машу, Аню, Світлану, Юру, Наташу і так далі. Всіх реєструємо один під одного ланцюжком. Ви під вас Маша, далі Аня, Світлана, один під одного, один під одного. Новачки, які знаходять теж своїх людей, теж реєструють один під одного, один під одного. І дохід нараховується кожному і від всіх, хто є у команді. Наприклад, потреба засобів гігієни на одну людину в середньому складає двісті-чотириста гривень. Наприклад, якщо в вашій команді вже є п'ятдесят людей, всі вони активно працюють і користуються продукцією, то разом ви створюєте товарообіг на двадцять тисяч гривень. Ваш дохід складатиме три тисячі гривень. Якщо у вас в команді вже сто людей, ви разом з командою організували такий колектив великий, вже сто людей. Ваш товарообіг складає сорок тисяч гривень. Ваш дохід буде складати шість тисяч гривень. І вище, і вище, і вище. Також в даній компанії є можливість пасивного доходу. Це з кожним директором під вами, з кожній гілочці, ваш дохід буде збільшуватися.
Наприклад, якщо під вами є дві гілочки, в двох гілочках ви виростили е, директорів, ви стаєте золотим директором. Компанія надає вам звання золотого директора з доходом е, приблизно чотирнадцять тисяч гривень і одноразову премію в півтора тисячі доларів. Якщо ви виростете під собою в трьох різних гілочках трьох директорів, ви стаєте старшим золотим директором з доходом двадцять одна тисяча гривень і одноразовою премією дві тисячі доларів. І далі вище і вище і вище по всіх сходинкам успіху. Працюючи сьогодні, ви маєте можливість необмеженого доходу завтра. Заробляйте сьогодні і втілюйте свої мрії завтра. Якщо ви реально хочете більшого, прагнете змін в житті, все в ваших руках. Компанія надає всі можливості для цього. Тільки беріть і працюйте. Ось для прикладу наші доходи та успіхи нашої команди. Це від рівня найменшого від шести відсотків і до менеджера двадцяти одного відсотка. Можна побачити наші фото з банкетів та різних вітань. Доходи старшого менеджера. Також наш директор нашої структури Оленочка Аляпіна, яка відкрила звання директора за шість місяців. Так що це все можливо. Зараз вона є в статусі старший директор. Рівень, ось такий рівень доходу отримує стар-, золотий директор нашої структури. Тут можна добре побачити рівень доходу за останні декілька каталогів. Якщо ви хочете так заробляти, я думаю, що так. Якщо ви хочете і хочете мати дохід від п'ятсот доларів, то вам необхідно відкинути стереотипи, подивитись на роботу Оріфлейм по-новому. Якщо ви готові змінити своє життя і маєте вихід в інтернет, декілька вільних годин в день, готові вчитись та прислухатись до настанов спонсора, якщо ви готові змінити магазин на свій власний в компанію Оріфлейм, якщо готові систематично працювати і рухатись по кар'єрних сходинках вгору, то ви матимете успіх. Ви нам обов'язково підійдете, якщо ви амбіційна людина, якщо вам набридла рутина, постійні кредити, борги, економія, якщо ви хочете розвиватись в особистісному та кар'єрному плані, якщо ви готові докласти зусиль і працювати в дружньому колективі, і не отримувати ставку, а постійно зростаючий дохід, і забезпечити себе і свою повністю, свою сім'ю повністю, то ласкаво просимо заробляти з нами.
Щоб прийняти участь у проєкті, зверніться до людини, яка дала вам це відео. Або заповніть реєстраційну форму, яка буде прикріплена під відео. Ми самі обираємо, як нам жити. Ніхто за нас не вирішує, як нам жити. Чи йти по житті з посмішкою на вустах, чи похмурим. Жити в достатку чи в бідності. Тільки ми вирішуємо. Якщо ви повірите, що ваше життя може змінитись на краще, і якщо ви не повірите, що ваше життя може змінитись на краще, ви одинаково праві. Навчіться думати правильно і вірити в себе. Дуже гарно дякую за увагу. До побачення!